Вам потрібно сучасне обладнання, яке виведе ваш бізнес на новий рівень? Хочете, щоб усе працювало швидко, надійно та приносило стабільний дохід? Ми Smart Lockers MVK – українська компанія з власним виробництвом у Києві. Виготовляємо обладнання для зберігання і видачі речей і товарів для пляжів, магазинів, вокзалів, фестивалів і громадських просторів. Це камери схову, флоромати, чистомати, ключниці, зарядки та точки видачі замовлень. У нас повний цикл виробництва від програмного забезпечення та інженерних рішень до корпусів, збірки, запуску та обслуговування. Наше виробництво в укритті. Це означає жодних ризиків та стабільна робота. Виготовлення займає від 25 до 45 днів. Доставляємо, монтуємо, запускаємо без посередників і затримок. Ми працюємо понад 13 років. Наша продукція надає послуги клієнтам по всьому світу, на фестивалях, курортах, у містах в 34 країнах світу. Обираючи нас, ви отримуєте більше, ніж обладнання. Ви отримуєте партнера, який виведе ваш бізнес на новий рівень. Smart Lockers MVK – українські інновації для світу.